Всіх вітаю! Сьогодні у нас дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати ранній сорт черешні, який достигає в моєму саду в першу декаду червня. Цей сорт попав до мене в колекцію під назвою Бінг. Але по описам зараз дивлюсь в інтернеті, то це якась вишня. Але в мене попала під цим, під цією назвою, ну, крутюща, така чорна, дуже смачна, солодка черешня раннього терміну достигання. Вона в мене в прайсі буде, получається, під условною назвою Бінг називатися, бо я назву цього сорту не знаю. Сорт в'яжеться ось такими гронами. Це, друзі, весною, коли черешня відквітла, були приморозки. Чесно ска-, кажучи, у мене около п'ятдесяти дерев черешень різних сортів, то <laughs> залишилось десь, я не знаю, дерев п'ять-шість з врожаєм. А то все голі дерева стоять. Так що цей сорт реагує на приморозки там мінус один, мінус два більш-менш нормально. Так. Але б ще знати, що це точно за сорт. Черешня розміром. Зараз покладемо, покладемо на ваги. Побачимо. Ну, десь, напевно, десять-дванадцять грамів, можливо, трохи більше. Ну, вигляд у неї просто. Я колись дуже хотів собі таку темну чорну черешню раннього терміну дозрівання і не мог, ну, достати ніде нормального сорту. Ну, це просто шедевр. Клас. Оце гілки загружені врожаєм ось отак. Черешня ця, ця молода. Оце, виходить, друге плодоношення невеличке в цьому році. Ось отак вона запилюється. Отакий має блискучий, такий чорний, фантастичний вигляд. Ото, де покоцана, в нас був п'ятого червня град з сильним дощем. Практично нема тріску на черешні зовсім. Оце, ну це не тріск, це таке. Ось вона вся, бачите, класно. Не гніє, не обробляв я нічим від гнилі цей сорт. Не доопилював нічим. Ну, ось отаке, отакий має вигляд. Давайте зараз я обірву і з вами продегустую. Хто хоче цей сорт собі в сад, буду продавати живці для щеплення. Він в мене буде під условною назвою Бінг. Ілі Бінго, ілі Бінг в прайсі. Чорна рання черешня. З доволі крупними плодами і солодким смаком.
Так, дивимось, яка вага. Приблизно йде від дев'яти до дванадцяти. Більше дванадцяти я не бачив у цього сорту. одинадцять грамів, десять, десять, одинадцять. Гарна така, бачите, блискуча темна черешня. Так, давайте зараз, а ну, тут дев'ять, десять, десять. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині у цього сорту. Це саме такий гарний розмір. десять-дванадцять грамів. Бо, коли показував німбу, була по шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять грамів. Кажуть, та ти там удобрень напічкав стільки, що капець. В саду все однаково обробляється, однаково підживлюється, так що не треба таке казати. Так. Просто є сорти черешні з вагою, наприклад, сім грамів, є з вагою дев'ять, десять грамів, є з вагою чотирнадцять, а є з вагою і двадцять грамів. Так, давайте щось оцю. Так, давайте по вмісту соку і цукру. Бачите, соковита. Колір ось отакий. Червоний. Так. Вміст цукру шістнадцять. Так, ну і пробуємо на смак. М-м. Така хрумка черешня. Кісточка ось така, маленька, відділяється гарно. Смак солодкий, з невеличкою кислинкою, дуже збалансований, дуже виражений присмак черешні. Класна черешня, по смаку вона мені дуже подобається за те, що вона рання, має дуже гарний вигляд такий, темно-вишньовий, напевно. Такий він, як підходиш, аж чорний, бува, кажеться. Розмір мене задовільняє повністю. Смак дуже гарний.
Товарність теж гарна. Ну і я бачу, що самоплідність теж непогана. Вона як квітне, так і зав'язує плоди, навіть не дивлячись, що були приморозки. Кому цікаво завести такий сорт собі в сад на першу декаду червня, можете звернути увагу. Цей сорт у мене під условною назвою Бінг або Бінго буде у прайсі. В південних областях цей сорт буде, напевно, ну, кінець травня. В моєму ж регіоні дев'яте, восьме можна спокійно його їсти. Та його можна було їсти ще третього, але смак був не той. Зараз смак вона виспівша, класна. Думаю, що вона транспортабельна, бо вона така прям упруга, класна. Плодоніжка ось невеличка. Гарний сорт. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Так, всім гарного дня, до побачення.